Всім привіт! З вами Гард City. Нещодавно ми проводили розіграш приза у благодійній лотереї на підтримку Збройних сил України. Розігрували ось цю картину відомого фотомайстра Олександра Ігнатьєва. Картина називається «З Компанійської скелі». Її виграла наша постійна донаторка Ольга Калячкіна. Вона завжди донатить на збори, бере участь в лотереях. Дякуємо, вітаємо з виграшем. Наразі пані Ольга перебуває за кордоном, тому вона просить відправити приз її доньці. Тож зараз ця картина поїде у місто Рівне. Друзі, ще раз дякуємо усім, хто донатить і долучається до зборів. Дякуємо усім спонсорам, які надають призи для благодійних лотерей, і усім тим, хто бере в них участь. Дякуємо всім нашим підписникам за те, що ви з нами. А найбільше дякуємо нашим захисникам. Бажаємо усім гарного нового року!